а воно, ну, щось намір якийсь посилаємо, а воно не реалізовується, тому що простір внутрішній не сформований, не готовий. Чому не готовий? Тому що, ну, немає тої відкритості, віри тої не існує, ну, якби не, цей намір не, не підтверджується оцією енер-, енергії немає на реалізацію. Крім енергії, ще внутрішній, якби, простір не сформований по якихось причинах. Мільйон варіацій може бути. Однак, саме, саме про що я зараз вловив і транслюю, це про формування цього внутрішнього простору, про готовність, внутрішню готовність, е, якби, прийняти результат. Ось так. Бо буває, що і ти наче транслюєш, а не готовий. Тому що страхи блокують, ну, не віриш, що там ще, якісь там, ну, суперечності всередині. Тобто немає всередині цієї внутрішньої згоди. Внутрішній парламент не голо-, не проголосував за <laughs> це рішення, за цю пропозицію. <laughs> Ох, і аналогії пішли. Е, ну, але так воно і є, як вверху, так і внизу. Е, на реалізацію наміру ще потрібна енергія, яка також виділяється умовно внутрішньою згодою різних аспектів. Що, ну, що всі, якби ти погоджуєшся, що це для тебе во благо, що ти цього хочеш. Бо коли ти начебто цього хочеш, і тобі начебто це і во благо, але внутрішній страх, <laughs> ця коаліція страху така потужна всередині, що каже, ти що? <laughs> Ти, ти може і не пам'ятаєш, але там таке було, що ти вже з цим стикався, і тому ось результат. Ми блокуємо це. Ну, в цьому роз-, якби розвиток і полягає, щоби, м, перерости цей страх. По суті, якби заново пройти цю ситуацію по-новому, з нової, з новими силами, так сказати, з новим баченням, з новим інструментарієм. А, по-новому, щоби, ну, можна воювати, звісно, з страхом, а можна просто побачити цей страх, сказати, да, все круто, але якщо ви мені допоможете, <laughs> якщо ця енергія, яка страхом заблокована, якби мені допоможе, то зараз я запросто це все вирішу. Якось так. <laughs> Дивіться, як парламентаризм прийшов на допомогу в поясненні моделі, м, е, механіки тонкої. Цікаво, сам не очікував такого.